Вітаю, друзі геймери! Чи були у вас такі ігри, в які ви граєте кілька годин і кидаєте, бо гра здається нудною та нецікавою? В мене з Everspace 2 була така ж ситуація. Перші кілька годин гри я хотів її покинути та видалити, тому що вона здавалася нудною, світ малий та нецікавий, а геймплей був більше схожий на galaxian, лишень в 3D. Але я вирішив дати шанс цій грі та продовжив грати. І тільки з часом мені відкрилася справжня краса та якість Everspace 2. З вами Андрій Урс, і зараз я розповім вам детальніше про відкриття, які вас очікують у цій грі, якщо ви дасте їй час розкритися повністю. Ви починаєте гру за пілота клона Адама Розліна. Навчання у грі досить коротке, базове управління та й усе. Сюжет, з яким ви тільки починаєте знайомитись, здається досить непоказним та простеньким, і спочатку взагалі не чіпляє. А коли ви починаєте досліджувати світ, видається, що локацій у грі мало, вороги досить одноманітні, і якщо це весь світ, то вся гра займе не більше 10 годин. Саме це мене відштовхувало на початку гри. Але пізніше в мене склалося враження, що зоряна система Сіто, в якій ви починаєте гру, спеціально була такою зроблена розробниками, щоб дати час гравцеві звикнути до геймплею, повністю вивчити управління та зрозуміти, які можливості перед ним відкриваються. Тому що надалі відкривається можливість подорожувати між різними зоряними системами, які пропонують набагато більше локацій для дослідження та можливостей. Отже, почнемо спочатку, з сюжету та завдань. В грі вам доступні сюжетні місії, які будуть вести вас основною історією, а заодно і відкривати нові можливості. Якщо ви хочете просто досліджувати світ без проходження сюжету, як у лінійці ігор X3, тут так не вийде. Сюжет потрібно проходити, щоб відкривати нові можливості. Тому дослідження дослідженням, але за першої ж можливості проходьте сюжетні місії. Хоча б до другої системи, тоді вам вже буде доступна більшість функцій гри. Окрім сюжетних, ви можете отримувати побічні завдання, які ані трохи не поступаються сюжетним. Багато в чому вони навіть цікавіші, а найкраще в них – це нагороди. Саме подорожуючи світом та виконуючи додаткові завдання, ви будете отримувати цінні модулі та зброю для вашого корабля. І на відміну від більшості ігор, Everspace 2 дійсно цінить ваш час та зусилля. Нагороди за завдання вартують того, щоб витратити на них час. Також ви можете вільно літати по локаціях системи, в кожній з цих локацій вас чекатиме випробування. Пройшовши його, ви також отримаєте цінні нагороди. Самі випробування досить різноманітні: знищити всіх ворогів та їхню базу, розгадати невеличкі головоломки з джерелами живлення, запустити всі детонатори за відведений час на астероїді з ресурсами і багато чого іншого.
Завдяки цій різноманітності дослідження світу не набридає. Я постійно лечу кудись по квесту, а по дорозі витрачаю 2-3 години, щоб зачистити цікаві зони на карті. На додачу, ви можете брати різну роботу на станціях. Зазвичай це прості завдання, типу полети і вбий злочинця, знайди загублений вантаж або достав припаси у визначену точку. За таку роботу ви отримаєте грошову винагороду та репутацію. З досягненням нових рівнів репутації вам знову ж таки відкриються досить цінні нагороди. І це один з шляхів отримати свої перші рідкісні модулі для корабля навіть у першій системі. І окрім цього, вам доступні загальні челенджі гри, які можна проходити поступово. Тут досить різноманітні завдання, від вбити конкретну кількість ворогів визначеним методом до наблизитися до зірки сонячної системи. Окрім стандартних нагород у вигляді модулів та ресурсів, за майстерні рівні цих челенджів ви отримаєте додаткові можливості, знижки у торговців, можливість швидких подорожей тощо. З вбитих ворогів ви також будете отримувати декодери, які дозволяють відкрити на карті зони підвищеної небезпеки, де вас чекає дуже багато сильних ворогів, а потім ще й фінальний бос. В таких локаціях у ворогів можуть бути додаткові ефекти, про які одразу пишеться на декодері, ну і цінність нагороди, відповідно, також зростатиме. Ну і ще один тип ситуативних завдань. Під час польотів між локаціями вам будуть зустрічатися невідомі місця або тривожні виклики. При бажанні можете на них реагувати, але там простенькі місії – захистити корабель, астероїд з ресурсами тощо. Ось ці виклики я вже з часом просто ігнорував, щоб не витрачати час, окрім випадків, коли вони потрібні були для глобальних челенджів. Як ви вже зрозуміли, розробники відповідально підійшли до питання нагород за завдання. На відміну від більшості ігор, де вторинні квести просто хочеться скіпнути, бо ти розумієш, що нічого цінного там не отримаєш, у Everspace 2 гра тебе нагороджує за витрачений тобою час та зусилля, і завдяки цьому досліджувати світ, виконувати вторинні місії та підкорювати випробування реально цікаво. Ти відчуваєш, що робиш це не просто так, грінд заради грінда, а воно дійсно дасть тобі відчутний прогрес. У грі дуже потужна система прокачки зорельота, який фактично і є твоїм персонажем. Для встановлення доступна велика кількість різних видів зброї та модулів, і кожен з них має свої властивості. Ви можете повністю кастомізувати свій корабель під себе. Хочете, можете встановити далекобійну лазерну зброю та самонавідні ракети та знищувати ворогів здалеку. Або ж поставити собі потужну броню та щити, кінетичну зброю та міни і розносити все зблизька. Все на ваш вибір. Для цього вам також дається можливість придбати або обміняти найбільш комфортний для вас корабель. З часом відкривається можливість купувати інші кораблі на станціях.
Всього їх є три типи: легкі кораблі, швидкі та рухливі, але з малим запасом броні та щитів, великі та потужні крейсери з високою міцністю, але повільні та громісткі, та середній клас, такий як мій Sentinel, ідеальний баланс між маневреністю та живучістю. В кожного з трьох типів кораблів є різні моделі, кожна з власними характеристиками, навичками та ультимативною здібністю. Та й додатково на них ви можете встановити електронні модулі підтримки або атаки, які дадуть вам додаткові здібності для максимально ефективного нашинковування ворогів на металобрухт. Якщо ж вам не подобається зовнішній вигляд вашого корабля, гра дає вам можливість повністю його кастомізувати під себе. Ви можете знаходити в світі різні візуальні модулі, фарби та кольори для корабля. Це дасть вам змогу максимально його підлаштувати під свої вподобання та створити повністю індивідуальний та неповторний стиль зорельота. І якщо вже говорити про навички та здібності, з проходженням сюжету до вас будуть приєднуватися нові члени вашої команди, які будуть давати вам нові можливості. Тут можуть бути як активні навички, типу швидкого підбору ресурсів, так і пасивні, такі як можливість бачити доступні ресурси в локації одразу на загальній мапі, зменшення вартості ремонту та багато інших. Більшість цих скілів можна буде також прокачати, щоб отримати максимальну користь від них. Ну і з підвищенням рівня ви також будете обирати одну з трьох навичок персонажа, які можна змінювати під час стикування зі станціями. Бойова система в цілому не складна, але для її освоєння та максимальної ефективності теж знадобиться час. У вас є можливість знищувати ворогів двома типами зброї – основна та вторинна. Причому самі види зброї не підв'язані під секції модулів. Ви можете будь-які з них встановити в обидва модулі. А також можна використовувати ракети або міни. Кожен тип зброї має два види шкоди – кінетичну та енергетичну. І залежно від ворога перед вами, ви будете обирати, яку вам краще зброю використати зараз. Я б радив вам ставити одну далекобійну зброю та одну для коротких дистанцій. Щодо ракетних модулів, в мене фаворит – це самонавідні ракети. Дуже зручна штука. Управління також не вимагає надскладних зусиль. Куди летіти ви обираєте мишкою і на клавіатурі прискорюєтесь чи сповільнюєтесь, і можете додатково робити маневри крену та переміщення в сторони. Цього вистачає, щоб ефективно літати в будь-яких умовах. Але якщо ви вирішите взяти участь в космічних перегонах, тут вже може бути складніше. Принаймні в мене не одразу вийшло зорієнтуватися, як маневрувати і з якою швидкістю, щоб потрапляти в ці кільця. З мінусів, коли у вас буде багато різних здібностей, ульт, навички корабля, використовувані предмети та зброя, трохи важко клацати всі потрібні клавіші, щоб вчасно використати потрібний тобі скіл, та ще й ефективно маневрувати під час цього. Але з іншого боку, ви можете переналаштувати управління повністю під себе, як вам буде зручніше.
Ще вам доступна система крафту та апгрейду. Під час гри ви будете отримувати креслення нових модулів, або ви можете розбирати вже наявні модулі і таким чином також відкривати нові креслення. За допомогою здобутих у світі ресурсів і цих креслень можна створювати нові, потрібні вам модулі різної якості. Чим вища якість, тим рідкісніші ресурси на них потрібні. Або ж ви можете підвищувати рівень та якість вже наявних модулів за допомогою тієї ж системи крафту. Дуже зручно, якщо ви вже зібрали оптимальний сетап корабля під ваш стиль, але він став слабким по рівню і ви не хочете його міняти. Деякі рідкісні ресурси для покращення здібностей членів команди також потрібно буде крафтити самостійно, тому що в світі вони досить рідкісні і знайти їх в потрібній кількості буде складно. В Everspace 2 доступна торгівля. Чимось мені це нагадало ігри серії X3, але набагато слабше. Тут ви можете отримувати товари для торгівлі як з ворогів, так і купуючи їх на станціях. На кожен товар вказується ціновий діапазон в цій системі, наскільки його тут вигідно купувати чи продавати. В цілому торгівля мала б виглядати стандартно. В одній системі ви купуєте товари дешевше, а в іншій системі продаєте дорожче. Але загалом я не бачу особливої потреби заробляти гроші таким чином. За виконання завдань та продажу добутих з ворогів цінностей ви отримуєте досить грошей, тому я просто спродавав на найближчій станції всі товари, щоб не займали місце в трюмі корабля. Та й моніторинг цін на товари тут не дуже. Вам показуються ціни на товар лише в тій системі, де ви перебуваєте. Щоб дізнатися, які ціни в інших системах, потрібно летіти туди фізично. Якби був моніторинг цін на станціях, як в тому ж X3, було б набагато зручніше. Тому ця механіка, на мою думку, така собі, аби була. Графіка у грі своєрідна. З одного боку, ми маємо досить чітку та яскраву картинку під час основного геймплею. Деякі відеовставки зроблені також кінематографічно та якісно, але більша частина сюжетних роликів подаються в мальованому стилі, та ще й в вигляді картинок, які змінюються. Не зовсім розумію, чому саме так зробили, але якось воно так. Грати то не заважає, в принципі, хоча й дивує мене. Але основну частину гри ви проведете в дуже різноманітних локаціях з якісною графікою. Всі системи, та навіть зони в одній системі, дуже відрізняються візуально. І це різноманіття мені сподобалося. З іншого боку, іноді здається, що графіка занадто вже яскрава. В мене було перше порівняння, що це аркада в 3D. Саме для аркадних ігор характерний такий яскравий космічний стиль, особливо коли справа доходить до космічних перестрілок. Щодо оптимізації, тут загалом проблем немає. Зображення чітке і якісне весь час. Багів і глюків не спостерігав. Ну, окрім ось цього одного.
Але він, на мою думку, вийшов досить кумедним. Єдине, що мене постійно дратувало, задовгі завантаження після переходу на глобальну мапу. Та й самі подорожі по глобальній мапі займають багатенько часу, а єдина користь від них – це можливість відреагувати на ситуативні виклики, які я в більшості ігнорував. Як на мене, краще було б вже спростити цю систему без зайвих завантажень, одразу переміщення між локаціями. Хоча, з іншого боку, тоді міг би втратитись весь шарм яскравих космічних пейзажів. Тому тут вже більше на любителя. В цілому, якщо описувати враження від гри Everspace 2, мені на думку спадає асоціація про добре вино. Для того, щоб отримати найкращий смак, йому потрібно дати час для витримки. Так і тут. Спочатку гра здається нудною та нецікавою, але дайте їй час, і вона розкриється для вас повністю. І коли гра розкривається, стає видно, що це дуже класний проєкт, який зроблений з увагою до деталей. Так, не без своїх мінусів, але, як на мене, незаслужено обділений увагою ігрової аудиторії. Для мене це така собі суміш No Man's Sky та X3, а так як я люблю обидві ці гри та загалом космічну тематику, то Everspace 2 для мене став дуже приємним відкриттям. Я навіть не очікував, що з задоволенням проведу у ній десятки годин і з цікавістю буду досліджувати всі доступні локації. Тому однозначно рекомендую гру всім фанатам космосу. Тільки дайте їй час подихати, як гарному вину, і тоді відчуєте всі нотки смаку цієї гри. З вами був Андрій Урс. Тисніть вподобайку, якщо вам сподобався огляд, підписуйтесь на канал, щоб не загубитися у безмежному космосі ігор, та пишіть у коментарях, чи будете грати у Everspace 2. А якщо вже грали, розкажіть про ваш досвід входження в гру. До нових зустрічей!